16:45 вже у Києві. Ви дивитесь телевізійну службу новин. Вітаю вас. На українському опорному пункті біля Лебединського під час ворожої артилерійської атаки загинув український боєць. Другий зазнав поранення. Зі ствольної великокаліберної артилерії вночі терористи били по КПП Гнутове. Потужні вибухи не припинялися в районі Широкіного та Водяного. Із Приазов'я далі репортаж Олександра Нагорного.
І темною порою, і серед білого дня. Ворожі атаки, руйнівні та смертоносні, стрілецькі, мінометні, артилерійські на Приазов'ї перетворилися від початку тижня знову на явище цілодобове.
Этого не было. А это что, вот, пожалуйста.
Він поховав дружину, сини, обоє мешкають окремо. Дідусь один із небагатьох цивільних мешканців Пищевика, хто залишився у власній хаті і, як нині з'ясувалось, у буквальному розумінні перетворився на мішень для ворожої арти.
Началось бабах, бабах, бабах. И телевизор начал это. Когда выхожу точно, там вот хата горит, полыхает.
Ця сільська вулиця у Пищевику фактично є ділянкою між двома шлагбаумами КПВВ Гнутове. Прикордонники кажуть, саме сюди не прилітало жодного разу. Напередодні трилітерні із невеликою перервою вдарили одразу двічі.
До 21:10, власне, був зафіксований другий і крайній обстріл в такій безпосередній близькості до КПВВ Гнутове. Значить, терористи випустили з непідконтрольної території близько 30 мін.
Зі сторони Саханки стріляли опять, з Комінтерну. Ось ці свіжі вирви у полі біля КПВВ Гнутово, ось дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять, ділянка 50 на 50, не більше. Тобто клали дуже точно і влучно. І це зайвий раз лише підтверджує слова українських морських піхотинців про те, що і передові опорники, і цивільні села у секторі Маріуполь нині обстрілюють дуже якісно і фахово підготовлені іноземні артилеристи. І на передових позиціях українських військових, і на вулицях та городах, у тилових селах поблизу Маріуполя, майже усюди, де упродовж тижня з'являлися свіжі вирви, пейзаж утворювався майже однаковий.
Арта так само теж почала чотче працювати. Якщо вони, допустим, косили там вліво, вправо, там, ну, перельоти в них обалденні були, то зараз, звісно, в них чітко вони зараз накидають.
Це справжнє диво, що минулося без поранених, кажуть військові. Ніхто не ховався у підвали, бо, зізнаються, не очікували, що сюди по КПВВ бойовики таки наважаться вдарити, тим паче із важкої далекобійної зброї.
Как пазлы можно собрать, даже вон Четко осталось. Предположительно, это калибр 122 от самоходной артиллерийской установки 2С1 «Гвоздика».
Вибиті шибки, посічений металевий бак із мисками, розкидані віники та знищена банка вишневого варення. Дід Сашко на калібрах та дистанціях не надто розуміється, але і він, роздивившись на ранок довкола, упевнився – просто повезло.
Угол на углу и отбитый вот валяется. Это чудо вообще.
Водночас геть не оптимістично налаштовані військові, кажуть, стріляли російські артилеристи, точно усвідомлюючи, куди б'ють.
Маркировочку видим, это носовая часть снаряда. Тут видно по маркировочке, что снаряд фугасный. То есть это не бронебойный, а фугасный. Он как раз наибольший ущерб причиняет таким постройкам мирным.
Пункт пропуску прикордонники не зачиняли, хоча й припускають, що це була не остання провокація кремлівських окупантів проти цивільних. Селище Виноградне, східна околиця самого Маріуполя, воно теж цієї доби потрапило під вогонь російської арти. Із Приазов'я Олександр Моторний, Андрій Марченко та Юрій Клименко. ТСН 1+,1.
У Старій Авдіївці під обстріл бойовиків потрапили житлові будинки. Потерпілих немає, зруйновано 4 хати. Загалом за ніч на Донбасі вогнем бойовиків розбито 9 житлових будинків. По Авдіївській промзоні, кажуть українські військові, стріляють нині не так часто, як ще тиждень тому, але прицільніше. Наталя Нагорна слідом за Олександром Моторним. Далі з околиць Донецька.
Бармалей їде до Авдіївської промзони. Вночі на передньому сидінні собаці не страшно. Господар поруч. Масі підібрав його на війні і обіцяє більше не покидати.
Меня без него не пустят домой.
Додому вже скоро. Там Масі точно знає, батько приготує обом демобілізованим плов. Поки ж підбиває підсумки особистої війни.
И самое главное, научился молчать, когда я знаю какую-то сумасшедшую тайну. Не принимать близко к сердцу то, что ты делаешь. Не поддаваться агрессии тем, кто не занят войной.
Авдіївська промзона дає про себе знати відразу по приїзду.
А это что прилетает сейчас? Это, скорее всего, СПГ. Это стрелковая обычно. Пока не начал прилетать что-то побольше, можно перебежать на другую позицию.
В підвалі промзони вже інші звуки. На пательні відспівує апетитну пісню «Майбутня вечеря».
Сало, картопля та побільше спецій.
Серед дорожніх знаків та маскувальних сіток крадькома підфарбовує губи Катеринка з охайним манікюром та парфумом. 20-річна десантниця пристосувала цей воєнний світ під себе, щоб залишатися жінкою.
У мене хлопці знають, що я близько 4-ї години завжди, завжди йду в душ, перемикаються на великий генератор, бо фен, ну, якщо включаєш на малий, то він не тягне. І я сушу голову, потім назад перемикаю на маленький.
За освітою Катерина медсестра, заочно навчається на реабілітолога. Але тут вона сама, наче цілий шпиталь. Ліки поруч з іконами, косметика поруч з бронежилетом, прапор над ліжком. В підвалі бойова лікарка мріє.
Щоб не було в нас роботи, щоб сидіти десь далеко на ППД і вмирати від скуки, перекладати бумажки.
Жага до прекрасного навіть на передовій. Ось це місце у Авдіївській промзоні називають жартома Третьяківською галереєю. Окреме місце тут відведено портретам жінок. Оголені тіла намальовані класиками, нашкрябані на дереві дерева, вибитий в залізі схід сонця. А найулюбленіша з картин – ось ця, бо нагадує про рідне Кримське море.
Мне напоминает малек мой дом, Крым, Феодосия.
Хочеться на море з'їздити просто.
Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Микола Головко, ТСН 1+,1.
Вечеря у нормандському форматі. Ангела Меркель сьогодні прийматиме в себе лідерів Франції, України та Росії. Готувалися до цієї зустрічі довго. Її учасники остаточно домовились лише напередодні. Останнім свою згоду дав очільник Кремля Володимир Путін. Як Німеччина готується до зустрічі, де вона відбудеться і про що говоритимуть, запитаємо Наталі Фібрік. Вона з нами на прямому зв'язку з Берліна. Наталі, вітаю. Востаннє в такому форматі зустрічалися торік в Парижі. Зараз офіційна риторика лідерів, що нібито ніяких зрушень великих від зустрічі не очікують. Але що насправді?
Дійсно, вітаю, студія. Дійсно, я чую такі оцінки, що великих дуже очікувань від цієї зустрічі мати не треба. І Ангела Меркель теж у такому ключі прокоментувала цю зустріч. Вона сказала, що надвисоких очікувань дійсно не варто мати. Тож тут є тільки надія, що, можливо, вдасться домовитися про щось конкретне. І дійсно, мінський процес зайшов у глухий кут, і Меркель та Оланд шукають усіх можливостей, щоб зрушити цей процес із мертвої точки. Особливо важливо це для них перед самітом Європейської ради, який розпочнеться завтра в Брюсселі, і там країни Європейського Союзу збираються обговорити подальшу стратегію політики стосовно Росії та можливість продовження санкцій. Адміністрація президента України напередодні оголосила так звані ключові моменти, червоні лінії, за які президент Порошенко не вийде за будь-яких обставин. Україна наполягає на тривалому припиненні вогню, на міжнародному, принаймні, контролю кордону між Росією та Україною, також на звільненні заручників, на забезпеченні безпеки за допомогою міжнародної озброєної місії, а також на ліквідації органів влади так званих ДНР та ЛНР. Росія ж вимагає від України політичної частини Мінська, це проведення виборів на окупованих територіях Донбасу, закону про амністію та Автономний статус. Тож багато в чому результат цих переговорів залежатиме від того, яку позицію займуть Париж та Берлін. І дійсно до останнього про цю зустріч не могли підтвердити, що лідери таки зберуться, стало відомо буквально напередодні, тож готували цю нормандську вечерю буквально за добу. Розпочнуться переговори після 18-ї години за київським часом. У відомстві канцлера спочатку очікують президента Франції Франсуа Оланда та президента України Петра Порошенка. У них спочатку буде тристороння зустріч, і вже тільки потім до них приєднається Володимир Путін. У місті дійсно помітно дуже високі заходи безпеки, поліцейські контролі, снайпери. І навіть я бачила, як водолази поліцейські обшукали дно річки Шпреї неподалік відомства канцлера. За попереднім планом ця нормандська вечеря може тривати до 22-23 години за Києвом. Після цього українська преса матиме можливість взяти коментар у Петра Порошенка, а от лідери Франції та Німеччини залишаться у відомстві канцлера, де обговорять з Володимиром Путіним ще ситуацію у Сирії. Вже після цього Меркель та Оланд вийдуть на підсумкову прес-конференцію, де оголосять про результати цих переговорів і взагалі про майбутнє мінського процесу. Студія.
Наталя, дякую. Отже, чекаємо на новини від тебе ближче до опівночі. Наталя Фібріх з Берліна про сьогоднішню зустріч лідерів нормандської четвірки, які обговорять ситуацію на Донбасі. Велика Британія вимагає від Росії негайно звільнити Олега Сенцова та Олександра Кольченка. Про це міністр закордонних справ Борис Джонсон заявив, виступаючи в британському парламенті.
On 19th September, the UN aid.
У Лондоні вважають, що українці потрапили за ґрати через невизнання анексії Криму і стурбовані їхнім тривалим ув'язненням.
I must say bluntly to the House that if Russia continues in its current path, then I believe that great country.
Поведінку Росії в Україні та Сирії міністр назвав нелюдською і закликав посилити санкції проти країни-агресорки. Ісламська держава прикривається мирними жителями міста Мосул як щитом. Про це заявили в Пентагоні. За даними США, бойовики силою утримують майже мільйон іракців і готові поставити їх під удар. Довкола Мосула, що 2 роки перебуває під владою ІДІЛу, третій день триває масштабна військова операція. 60 тисяч солдатів іракської армії за підтримки курдів та міжнародної коаліції штурмом беруть фортецю ісламістів. За різними даними, у так званій столиці Ісламської держави перебуває до 7 тисяч бойовиків. В армії Іраку заявили, щоб звільнити від них місто, знадобиться 2 місяці. В ООН кажуть, за 3 дні штурму з міста вдалося втекти 9 сотням цивільних.
Колесами по незгодних на Філіппінах жорстоко розігнали антиамериканський мітинг. Більше тисячі людей прийшли до посольства США вимагати закриття американських військових баз, що розташовані в країні. Вхід до амбасади вони залили червоною фарбою і ледь не перевернули кілька поліційних машин. У відповідь поліція намагалася розігнати людей водометами. А коли це не допомогло, переїхала кількох протестувальників. Троє потрапили до лікарень, 20 затримали. До посольства люди пішли після виступу президента країни. На ньому Родриго Дутерте, відомий критичними заявами в бік Вашингтона, заявив, що будуватиме незалежно від США зовнішню політику. В Анкарі застрелили чоловіка, якого підозрюють у підготовці терактів. Вбитий нібито був бойовиком Ісламської держави та планував підірвати себе в центрі турецької столиці біля будівлі парламенту. Поліція намагалася схопити підозрюваного у власній квартирі, проте той відкрив вогонь та загинув у стрілянині. Під час обшуку в його домі знайшли вибухівку. І з літа після спроби державного перевороту в Туреччині триває надзвичайний стан. Про небезпеку терактів з боку курдів та ісламських бойовиків в Анкарі заявили напередодні та заборонили усі публічні зібрання до кінця листопада. Під оплески, з масовкою та у відкритій труні в Донецькому театрі опери та балету від ранку прощаються з російським бойовиком Арсеном Павловим на прізвисько Моторола. Ватажка терористів підірвали в ліфті його будинку на вихідних. До України, нагадаю, він приїхав 2014 року воювати на боці ДНР. За знущання та розстріл українських військовополонених Україна за допомогою Інтерполу намагалася його затримати, аби перед судом він відповів за свої злочини. Як минув похорон і кого змусили попрощатися із Моторолою, дивіться в сюжеті.
В эти минуты собираются около Донецкого театра оперы и балета все те, кто готов проститься с лидером ополчения ДНР.
Похорон Мотороли від ранку на центральних російських каналах показують церемонію, натовп скорботних і добрі спомини про окупанта.
Первое впечатление было: вот отморозок. Реально отморозок был. Как сказать честно, это его стимул жизни был. Смело, адекватно, рассудительно вел боевые действия.
Жестоко убили. И на поле боя, а вот так подло, в подъезде, когда он возвращался вечером в свою любимую семью.
На родині Мотороли вже заробляють. У Рунеті з'явилися сторінки, на яких шахраї збирають допомогу для його вдови. Їх у Мотороли дві, і обидві плачуть над труною. Донецька Олена Калєнкіна коментарів не дає. Ростовська Вікторія Кондрашова розповідає російським пропагандистам, чоловік утік воювати до України, навіть не зібравши речей. Тож про другу його дружину вона дізналася з телевізора.
В Северной Осетии была война. Он собирался, но я его не пустила. Но в этот раз не удержала.
Ваша мама говорит, что он даже, получается, не предупредил никого. Просто.
Я была на работе на сутках. Приехала, мне мама говорит, что он уехал.
А по хозяйству как помогал, хорошо?
По хозяйству? Да.
Все делал.
Через церемонію центр Донецька перекрили. Ушанувати бойовика намагаються краденим гаслом. У місті з'явилися плакати з «Моторолою» та написом російською «Герої не умирають». У самопроголошеній ДНР кажуть, попрощатися з Арсеном Павловим прийшли 50 тисяч людей. Про те, що багато з них не з власної волі, свідчать публікації в соцмережах. На похорон лідера бойовиків масово зігнали бюджетників. І навіть скоротили уроки у школах, аби вчителі з учнями відвідали церемонію. Труну з тілом вивозять на лафеті, ховають на міському кладовищі. Чому вантаж 200 не доправили ні до Комі, де він народився, ані до Ростова, де мив машини до початку російського вторгнення в Україну, командири «Мотороли» не пояснюють. Катерина Федорченко, ТСН, 1+,1.
Брудні статті про АТО та заклики до акції протесту у соцмережах. Все це житель Дніпропетровщини розповсюджував, щоб отримати посаду агресора. Коли 31-річного жителя Жовтих Вод затримали правоохоронці, той розповів, росіяни обіцяли йому крісло чиновника, щойно захоплять область. Адміністратор сепаратистських груп в соцмережах зізнався, підривну діяльність в інтернеті проводив 1,5 року під керівництвом російських кураторів. Головним завданням було дискредитувати Україну та армію, рекламувати самопроголошені ДНР та ЛНР, а також закликати до приєднання територій до Росії. Одне з останніх доручень кураторів – влаштувати так звані тарифні протести. СБУ інкримінує затриманого зазіхання на територіальну цілісність України.
Курируют спецслужбы Российской Федерации. Также они расспрашивали у меня об организации митингов, могу ли я это сделать, в том числе с якобы патриотическими лозунгами для раскачивания ситуации в стране. За деятельность против Украины мне обещали вознаграждение и должности в случае прихода россиян в Днепропетровскую область.
На хабарі у 280 тисяч гривень піймали головного військового комісара Тернопільщини. Прокуратура повідомляє, Володимир Катинський вимагав від підлеглого керівника одного з районних військкоматів, аби той оплатив йому будівництво двоповерхового будинку з мансардою та каміном. Зводити житло Катинський планував на земельній ділянці, яку отримав безкоштовно як учасник АТО. За таке грошове сприяння головний військовий комісар пообіцяв не звільняти свого підлеглого. Той звернувся в СБУ. Коли Катинському передавали 60 тисяч гривень, його затримали. У Генштабі Збройних сил України вже проводять власне розслідування. Якщо провину військового доведуть, крім кримінальної відповідальності, його позбавлять звання і звільнять з армії.
В кабінеті вказаної службової особи виявлено грошові кошти в еквіваленті близько 5 тисяч доларів США, купу талонів на пальне, гранату і набої до пістолету.
Вантажівка влетіла з траси просто в хату на Львівщині. Сталося це ввечері, коли мати з трьома дітьми сіла дивитися телевізор. Фура протаранила сусідній з кімнатою помешкання. На щастя, ніхто не постраждав. Але будинок тепер майже непридатний для життя. Наталка Волосацька далі.
Близько 9-ї вечора пані Орися разом із своїми трьома дітьми сіла дивитись телевізор. І тут усі відчули потужний удар.
Я думала, що землетрус. Тому що я не думала, що може вже дойти до такого.
Земля тряслася і треба було втікати.
У хату, що орендувала Орися, влетіла вантажівка. Перед цим проорала все подвір'я і в'їхала в кухню. Від удару двері хати перекосилися, і мама з дітьми опинилась заблокованою всередині. На допомогу прибіг батько Орисі, який живе у тому ж селі.
Я дітей взяв через вікно, бо вони вже вискакували через вікно, і мені подали, я там що, першу необхідність, і я їх відправив додому. То все зруйноване. Стеля, підлога, кухня, тріщини на стінах.
Водій фури, побачивши телевізійників, утік. У патрульній поліції кажуть, він був тверезим. Найпевніше, під час спуску на різкому повороті не впорався з кермуванням.
Як пояснив 58-річний водій, що його раптово понесло ліворуч на зустрічну смугу руху. Для того, щоб уникнути зіткнення з зустрічними транспортними засобами, він намагався викрутити руль праворуч, проте там вже був поворот, і він, як він пояснював, він не впорався з керуванням.
Місцеві кажуть, тут часто трапляються аварії. Машини влітають у дерева, стовпи, а кілька років тому пошкодилася ще одна хата.
То та дорога мала бути подвинута чуть-чуть туди, щоб кут, радіус цього повороту зменшити попросту. І все. Тобто її трошки розширити можна і зробити з меншим радіусом. Тоді би було легше трошки.
Орися з дітьми поки що переїхала в тимчасове житло, яке жінці знайшли у тому ж таки селі. Представники фірми-перевізниці запевнили жінку телефоном, що компенсують їй збитки. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, ТСН 1+1.
Зніс електроопору, зіштовхнувся з деревом і на диво вижив. У Бердичеві нетверезий водій скоїв ДТП у центрі міста. Він не впорався з кермуванням, виїхав на узбіччя, там врізався у стовп, а потім вдарився об дерево. Від подвійного зіткнення легковик перевернувся. У 49-річного водія травми голови та ніг, його шпиталізували. Авто і стовп розтрощені. Після одужання кермувальника зобов'яжуть компенсувати відновлення електроопори, а це кілька десятків тисяч гривень. Скандали з опаленням у Миколаєві. У школах скасували уроки, бо діти замерзали в класах. Немає тепла в садочках, лікарнях та пологових будинках. Люди мерзнуть в квартирах, і це попри те, що розпорядження про початок опалювального сезону міський голова підписав ще в понеділок. Втім, підприємства тепла не дали. Мовляв, «Нафтогаз» не підписав з ним угоду на постачання газу. Але з'ясувалося, саме місто має перед «Нафтогазом» борги.
Пані Ольга щойно народила. У пологовому будинку немає опалення, тож чекали кілька годин, щоб електричний обігрівач нагрів палату принаймні до 23 градусів.
Мерзнет, одеваем.
Укрываем, да. Но на кормление раздеваем, потому что неудобно кормить.
Електроприлади безупинно працюють у кожній палаті, мережа лікарні не витримує.
Электричество не выдерживает таких нагрузок в 25 палатах. Это и часто выбивает электроэнергию, и роддом работает на дизель.
Відсьогодні діти не йдуть до школи на невизначений час через холоднечу на вулиці і відсутність опалення у шкільних класах лише плюс 9-14 градусів. За такої температури діти вчитися не повинні.
Ми повідомили батьків, повідомили дітей про те, що до вихідних, скоріш всього, що не буде працювати школа.
Не дали тепла і в садочках, тому управління освіти попросило батьків за можливості залишити дітей вдома.
Малыш ходит в детский сад, тоже холодно. Ночью спит в шапке в двух пижамах. Между нами это ужас. А куда их девать, если все на работе? А куда их девать? И дома тоже не тепло.
З питанням, чому не дають тепло, прийшли до мера. Він у відрядженні.
Міський голова наразі у відрядженні в Страсбурзі.
2 дні ТСН намагалася отримати пояснення від заступника міського голови. Той лише сьогодні пояснив, мовляв, комунальні об'єкти міста готові на 100%. Утім, теплопостачальники не отримали ліміти на паливо від НАК «Нафтогазу України», бо не підписали з ними угоди.
Тепловики заполнили свои системы. Основной проблемой, по которой население до сегодняшнего дня не получило тепловую энергию, это было отсутствие договорных отношений между облтепло и НАК «Нафтогаз».
Скандал із холодного Миколаєва дістався Києва.
Більше бюрократичні моменти, ніж відсутність технічного стану.
Так пояснює проблеми в місті профільний віце-прем'єр Геннадій Зубко бідкається. Проблеми з опаленням в Миколаєві, а його мер у Страсбурзі.
Коли починається опалювальний сезон, я думаю, що потрібно бути на місці і займатися безпосередньо господарськими ділами.
По Миколаєву мені ввечері позвонив мер, я не знаю, де він був, але це, ну, можливо, Страсбург, нічого страшного.
Страсбургу.
Але в місті Миколаїв є півмільйона населення. І я вважаю, що тут треба було, щоб не дійшло до прем'єр-міністра, до мого втручання в цей процес, налагодити там опалювальний сезон.
З'ясувалось, миколаївські теплопостачальники до того ж заборгували «Нафтогазу України» майже 40 мільйонів гривень. Вирішувати питання про ліміти на газ поїхали в столицю лише вчора. Угоду уже підписали. Утім, тепло у Миколаїв почнуть давати лише завтра зранку. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.
Міський голова без цензури. У центрі скандалу опинився очільник Рівного Володимир Хомко. У перерві між сесією міськради, але під час прямої трансляції він нецензурно висловився на адресу сексуальних меншин. Депутати від радикальної партії сприйняли це як особисту образу. Сварка перекочувала у Фейсбук, де радикали також у лайливій формі зажадали від мера вибачень.
А нема десь. <laughs> Йдуть. Так, шановні, пропоную зняти дану програму на довивчення. Будь ласка.
З того відео, яке поширено в мережі інтернет, зовсім не випливає, що йдеться про представників депутатського корпусу, чи про якусь конкретну фракцію депутатів, чи про окремих депутатів узагалі. Ми не дуже розуміємо, чому представники радикальної фракції чи партії прийняли це на свій рахунок.
Вражати не лише з телеекранів. Від сьогодні ТСН розпочала масштабний соціально-просвітній проект до свого 20-річчя «Ті, що вражають». Це тур ведучих, кореспондентів та відомих друзів телевізійної служби новин містами України з виступом в університетах. І першим містом подорожі став прифронтовий Маріуполь. Про початок, що вражає, розкаже Людмила Бадалян.
Останні приготування. Попереду тисячі кілометрів шляху. Настільки близько до глядачів ТСН не була ще ніколи. Ведуча Соломія Вітвіцька зізнається, трохи хвилюється.
Ну, мені здається, дуже відповідальна місія надихнути людей не виїжджати з України і надихнути людей працювати тут і показувати приклад, розказувати свою історію, розказувати те, що можна всього досягнути самотужки.
П'ять міст у різних куточках України – Маріуполь, Житомир, Суми, Херсон, Івано-Франківськ. До свого 20-річчя ТСН починає масштабний тур університетами. Ті, що вражають. Ведучі й кореспонденти розкажуть молоді про віру в себе і пошук власного шляху. Вони розповідатимуть, чим живе і як працює телевізійна служба новин.
Вражаючі події, що вже стали історією. Це ТСН.
Узнать, как достигается цель.
Интересно путь сам к телевидению, хочется блистать же.
Це до зустрічі готуються студенти Маріупольського державного університету.
Вітаю! Хочу подякувати саме цьому місту. Ви є форпостом України.
Послухати тих, що вражають, настільки багато охочих, що, по-перше, ми бачимо, що місця довелося знайти тут не всім, довелося навіть розставити додаткові стільці. Ну і ще нам сказали, що напередодні батьки студентів обірвали телефони із проханнями знайти місця іще й для них. Він бачив гарячі точки по всьому світу і не міг подумати, що обстріли і окопи зніматиме в рідній країні, розповідає спецкор ТСН Андрій Цаплієнко. Свого часу, каже журналіст, він зробив вибір, про який не шкодує.
Дуже багато було пропозицій працювати за межами України, і кожного разу, коли я погоджувався, ставалося щось, що говорило мені: ти маєш працювати вдома. Це твоє місце, це твоє завдання.
Про шлях до успіху аудиторії розповідають і відомі друзі ТСН.
Мы чемпионы высшей лиги КВН в Москве, 97 год, единственная украинская команда. Все круто, мы чемпионы, но при этом мы живем в гостинице «Турист» на ВДНХ, едим мивину.
Головне не боятися і робити те, що ти робиш.
20 тих, хто надихає, сотні історій. Ті, що вражають, їдуть далі. Наступне місто – Житомир, 26 жовтня. Людмила Бадалян, Андрій Хлус, Маріуполь, ТСН, 1+1.
У пошуках життя космічний зонд Скіапареллі у ці хвилини наближається до Марса. Вперше в історії європейських досліджень апарат спуститься на поверхню зірки, але після цього шукатиме на червоній планеті ознаки життя. За планом астрономів, рівно за годину апарат має увійти в атмосферу Марса. Тож, власне, приземлення ми сподіваємось показати вам вже в наступному випуску ТСН о 19:30. Небезпечна пригода американського підлітка. Юний житель штату Джорджія поцупив автомобіль і потрапив на ньому у карколомну ДТП. Хлопець сильно розігнався на краденій машині, втратив кермування. Авто перевернулося в повітрі, знесло лінії електропередач, гілки дерев та поштові скриньки і врешті-решт застрягло на даху будинку. Винуватця аварії забрали до шпиталю, його стан стабільний. Що йому загрожуватиме за крадіжку автомобіля, наразі невідомо. Порятунок рядового ламантина. Берегова охорона США провела масштабну рятувальну операцію, щоб зберегти життя вагітній самиці. Тварину знайшли у штаті Массачусетс. Вона могла загинути в холодній воді, але люди врятували і раніше, ніж температура знизилась. Самицю ламантина розмістили у тимчасовому акваріумі, а вже звідти на службовому літаку забрали до реабілітаційного центру штаті Флорида. Та маля зможе з'явитися на світ після понадрічної вагітності. Дитинча ламантина залежатиме від матері ще кілька років. Отже, більше інформації вже у випуску ТСН о 19:30. Я прощаюся з вами до завтрашнього ранку.